Всім привіт! Сьогодні ми разом, щоб поговорити про нерівності з однією змінною. Якщо ви добре орієнтуєтеся в рівняннях, то сподіваюся, що навіть без ввідних пояснень ви зможете знайти відповіді на ці запитання. Тож, що називають розв'язком нерівності з однією змінною? Називають значення змінної, яке перетворює її у правильну нерівність. Очевидно. Що означає розв'язати нерівність? Ну, мабуть, це означає знайти всі її розв'язки або показати, що ця нерівність розв'язків не має. Що утворюють усі розв'язки нерівності? Бачите, як поставлено запитання? Тобто розв'язок, мабуть, не один. Усі розв'язки нерівності утворюють множину, групу розв'язків нерівності. Якщо нерівність розв'язків немає, то множиною її розв'язків є порожня множина. Пам'ятаєте, як ми її позначаємо? На запитання четверте ми з вами щойно теж дали відповідь. І останнє запитання п'яте. Які нерівності називають рівносильними? Мабуть, такі нерівності, що мають одну й ту саму множину розв'язків, або чиї множини розв'язків співпадають, або просто чиї розв'язки співпадають. І зразу ж ми переходимо з вами до виконання завдання. Завдання перше. Які з чисел є розв'язками нерівності? Що це в нас питають? Що таке розв'язок нерівності? Як це можна встановити? Можна або підставити дані числа у кожну нерівність і подивитися, яке із них зробить із даної нерівності правильну числову нерівність, або розв'язати цю нерівність. Поки що ми з вами не вчилися розв'язувати нерівності, тож у нас залишається спосіб перший. Будемо підставляти. Якщо х у нас мінус чотири, тоді повинно бути мінус чотири більше за одну шосту. Це так? Ні.
Мінус чотири – це від'ємне число, воно менше за додатнє число одна шоста. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, аналогічно, мінус п'ять десятих є меншим за додатнє число одна шоста, але ніяк не більшим. нуль – число, яке завжди менше за додатнє число, а одна шоста – це додатнє число, тобто нуль не може бути більшим за це. Якщо х дорівнює одна третя, одна третя – це вже додатнє число, можливо, одна третя більше за одну шосту. Якщо у нас в двох числових нерівностях однакові чисельники, то більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Пам'ятаєте, піцу поділити на трьох чоловік чи піцу поділити на шість чоловік, де шматки будуть більшими? Результат буде більший тут. Отже, якщо х дорівнює одна третя, це буде правильна нерівність. Якщо х дорівнює два, два більше за одну шосту? Так, очевидно, що два більше за одну шосту. Отже, числа одна третя і два є розв'язками даної нерівності. Перейдемо до завдання третього і будемо всі ці числа підставляти ось сюди. Але я пам'ятаю, що у нас є така властивість нерівностей. Доданки з однієї частини нерівності можна переносити в іншу, головне, щоб ми змінили знак цього доданка на протилежний, при цьому нерівність залишиться правильною, її знак не поміняється. Тож х з правої частини мені хочеться дуже перенести в ліву частину, і я зміню його знак на протилежний. Таким чином, матиму два ікс більше за мінус одиничку. Мені здається, що прорахувати одну сторону при кожному із оцих значень є простішим завданням, ніж коли прораховувати обидві сторони, підставляючи двічі значення ікса. Отже, якщо х дорівнює мінус чотири, то ми ліворуч будемо мати мінус вісім, і праворуч у нас залишається мінус одиничка. Мінус вісім – це число від'ємне. На координатній прямій воно знаходиться лівіше, ніж мінус одиниця. Всі числа, які стоять лівіше, невже вони більші за числа, які стоять правіше? Ні. Отже, мінус чотири не є розв'язком. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Підставляємо два помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Це буде мінус одиничка. Мінус одиничка більша за мінус одиничку? Ні. А які вони між собою? Вони рівні. Х дорівнює нуль. Давайте перевіримо нуль. Підставляємо ось в оцю нерівність нуль. два помножити на нуль – це буде нуль.
нуль завжди більший за від'ємне число. Отже, отримали нерівність правильну, нуль є розв'язком даної нерівності. Далі підставляємо одну третю. два помножити на одну третю – це буде дві третіх. дві третіх – це додатнє число. Праворуч у нас стоїть мінус одиниця, яка від'ємна. Будь-яке додатнє число більше за від'ємне число. Отже, нерівність правильна і одна третя є розв'язком даної нерівності. Четверте. Наступне. Якщо х дорівнює два, підставляємо сюди два помножити на два. чотири. чотири більше за мінус одиничку? Так, бо воно додатнє. Отже, в цьому завданні ми маємо три числа, які перетворюють дану нерівність в правильну, а отже є розв'язками цієї нерівності. Якщо хочете, можете зупинити відео і спробувати самостійно встановити, які із цих чисел будуть розв'язками п'ятої нерівності. Хто ще не дуже впевнений у своїх силах, запрошую міркувати зі мною. Переписали умову і підставляємо. Якщо х дорівнює мінус чотири, то під коренем у нас буде мінус чотири мінус один. Тобто це буде корінь із мінус п'яти. Корінь із мінус п'яти може бути більшої одиниці? Ні. Кореня із мінус п'яти взагалі не може бути. Під коренем не може бути від'ємного числа. Як мінімум там повинен стояти нуль, а потім уже і більші за нуль числа. Отже, мінус чотири не є розв'язком даної нерівності. Х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Підставляємо під корінь значення мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих мінус одиничка. Буде у нас більше за один? Знову ні, не буде. Чому? Бо під коренем у нас від'ємне число. Такий вираз взагалі не має змісту. Отже, мінус нуль цілих п'ять десятих не є розв'язком даної нерівності. Підставляємо нуль. Якщо ми підставимо нуль, нуль мінус один, знову ми отримаємо від'ємне число під знаком кореня. Тобто такий корінь не матиме сенсу, а отже, про порівняння із з якимось числом ми взагалі не можемо говорити в даному випадку. Ні, нуль не є коренем, нуль не є розв'язком даної нерівності. Підставляємо одну третю.
Корінь з однієї третьої мінус одиничка може бути більше одиниці. Одна третя – це число менше за одиницю. Отже, зараз під коренем знову від'ємне число. Ні. Х дорівнює два залишилося нам перевірити. Підставляємо під корінь двійку. два мінус один – це буде один. Корінь з одиниці ми можемо добути, це буде одиниця. Але одиниця явно не більша за одиницю. Отже, і двійка не буде розв'язком даної нерівності. Для п'ятого завдання жодне із цих чисел не є його розв'язком. В даному завданні стоїть умова розв'язати нерівність. Ми ще з вами не вчилися методам розв'язування нерівностей. Але у нас є попередній досвід і попередні знання. Ми з вами знаємо основні властивості числових нерівностей, щось ми знаємо про парні степені будь-якого виразу, щось ми знаємо про стосунки з нулем модуля. Отже, якимось об'ємом знань у порівняннях ми таки володіємо. Що ж нам треба зробити, щоб розв'язати нерівність? Нам треба просто докласти зусиль, щоб знайти розв'язки цієї нерівності або показати, що їх немає, навіть тоді, коли нас ще не вчили розв'язувати конкретно нерівності. Давайте міркувати. В знаменнику першого дробу у нас стоїть додатнє число. Чому тут немає нулі? Бо це знаменник. Додатнє число – двійка. Поділити на додатнє число – дріб буде додатнім. Коли додати іще додатнє число, то результат буде додатнім. Коли таке буде? Завжди таке буде. Єдина у нас заборона, ми не можемо підставляти нуль, бо тоді ліва частина не матиме змісту. Але при всіх інших значеннях ікса дана нерівність буде правильною. Отже, в першій нерівності розв'язками будуть всі-всі-всі-всі-всі числа, крім нуля. В другому випадку парний степінь будь-якого виразу завжди більший або дорівнює нулю. Нам треба вибрати тільки ті значення, які будуть більші за нуль. Тобто не можна підставляти сюди ті значення замість ікса, які перетворять його в нуль. Яке ж значення ікса перетворить х плюс два в нуль? Звісно, що мінус два. Мінус два плюс два буде нуль. У квадраті це буде нуль. нуль не більший за нуль. А при всіх інших значеннях ікса ми отримуємо значення додатнє. Отже, розв'язками даної нерівності будуть всі дійсні числа, які ми тільки знаємо, але без мінус двічки.
Наступне третє. Парний степінь будь-якого виразу завжди більший або дорівнює нулю, а нам треба менші або дорівнює нулю числа. Ну, від'ємних результатів, підносячи до квадрата ліву частину, ми точно не отримаємо. А от рівні нулю можемо отримати. Коли? Коли замість ікса поставимо мінус два. Мінус два плюс два буде дійсно нуль. В квадраті це буде нуль. Отже, в третьому випадку розв'язок буде один. Це буде лише нуль. Четверте. Х плюс два поділити на х плюс два. Частка двох однакових виразів – це одиниця. Одиниця більша за нуль? Так. Коли? Завжди одиниця більша за нуль. Але у нас тут проблемка. У нас є знаменник, а в знаменник не можна підставляти всі підряд числа замість ікса. Нам важливо, щоб знаменник не перетворився в нуль. Отже, мінус два в знаменник підставляти не можна. При всіх інших значеннях ікса ця нерівність буде правильною. Дивимося на п'яту нерівність і знову бачимо, що у нас в лівій частині одиничка. Одиничка завжди більша за дві третіх, це зрозуміло. Але, знову ж таки, ця нерівність буде правильною тоді, коли знаменник не перетворюватиметься в нуль. Отже, мінус двієчку сюди ми не можемо підставляти. Шосте. Даний вираз завжди більший або рівний нуля. В нуль він перетвориться, коли ми сюди підставимо мінус два. Нам не можна, щоб даний вираз перетворювався в нуль, бо тут немає знаку дорівнює нулю. І не матиме сенсу цей вираз, коли ми замість ікса підставимо плюс два, бо тоді знаменник перетвориться в нуль. Отже, в даному випадку у нас є дві заборони. Не можна мінус два підставляти в чисельник і не можна два підставляти в знаменник. При всіх інших значеннях ікса дана нерівність буде правильною. Що ви можете сказати про сьому нерівність? Вона дуже схожа на шосту. Єдине, що шоста була строгою, тут нуль не можна було отримати в результаті, а в сьомому завданні можна отримати. Отже, оцю заборонену мінус двійку, яка чисельник перетворювала в нуль, а отже і весь дріб перетворювала в нуль, ми можемо повернути до множини розв'язків даної нерівності. А от двієчка все одно заборонена, щоб знаменник не перетворився в нуль. Восьме завдання. В восьмому завданні ми можемо від обох частин нерівності забрати вираз одиниця поділити на х квадрат. Важливо, щоб тут х не дорівнював нулю. Тоді ми матимемо нерівність х менше двох. Серед чисел менших за два є нуль? Є. Отже, ми можемо обрати до розв'язку всі числа менші за два, крім х, який дорівнює нулю. Дев'яте завдання. Модуль більший за від'ємне число. Так, модуль числа завжди величина додатня, бо це відстань. Праворуч стоїть парний степінь, він має бути більший або дорівнює нулю, але разом з оцим мінусом він перетворюється у вираз менший за нуль. Отже, модуль х буде завжди більший за від'ємну частинку або дорівнювати в тому випадку, коли у нас х буде дорівнювати нулю. Тож розв'язком даної нерівності будуть всі числа. Десяте завдання. Знову ми маємо справу в правій стороні із парним степенем числа х, він завжди невід'ємний, разом з х він буде недодатній. В цьому випадку нам треба, щоб модуль був строго більший за праву частину. Отже, рівність нулю ми тут відкидаємо. Розв'язком даної нерівності будуть всі числа, і якби тільки серед них не було нуля. Одинадцяте. Модуль х більший за х. Коли? Якщо х додатнє, то модуль х дорівнює самому собі, а ніяк не більший. А якщо х від'ємне число, то модуль буде число йому протилежне, тобто додатнє. Отже, дана нерівність буде правильною, коли ми замість х будемо підставляти строго від'ємні числа. Ну і останнє. Модуль х коли буде більший або рівний за мінус х. Якщо х у нас буде число від'ємне, то мінус х у нас буде число додатнє. Модуль від'ємного числа – це буде додатнє число або число рівне нуля. Якщо тут стоїть у нас від'ємне, то модуль все одно невід'ємний. І в цій частинці з мінусом ми теж маємо додатній результат. Тому принаймні ліва частина буде дорівнювати правій, бо модуль від'ємного числа є число йому протилежне. Якщо ж у нас під знаком модуля стоїть додатнє число, то мінус х – це буде число від'ємне. Модуль додатнього числа буде додатнє число, і воно буде більше за число від'ємне. Отже, в дванадцятому випадку ми можемо підставляти всі числа замість х, нерівність буде правильною.
Сподіваюся, що ця тема не була для вас складною. Але тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!